Ці четверо молодих людей знайомі зовсім недавно, всього 2 місяці. Проте кожна їхня зустріч є особливою. Особливою тим, що спілкуються вони інтернаціональною мовою, англійською, а зустрічі їхні іменуються розмовниками. В одному з рівненських кафе молоді люди не вживають алкоголь, а працюють над своїм саморозвитком.
Сам заклад готувався як соціальне місце, і тут, по ідеї, повинні проходити якісь речі корисні для молоді. І оскільки я викладач за освітою англійської, німецької мови, мені здалося, що я можу ще дати людям. І вирішила практикувати англійську.
Оксана, як викладач за освітою, старається зробити ці розмовники цікавими і корисними, щоразу обговорюючи нові теми. Їх підбирають спільно, аби всі могли висловитись з того чи іншого питання. За 2 місяці, що проводяться розмовники, англомовна молодь Рівного вже встигла обговорити науку, книги, соціальне підприємництво, українське мистецтво та все це виключно англійською. Одна з учасниць розмовників Іванна Лисак дізналась про розмовник випадково.
У нас такий був фестиваль «Рівне активне», і на цьому фестивалі проходили різні презентації різних організацій міста Рівного. І саме на цій презентації я тоді познайомилася, дізналася про розмовник. Дуже корисний тим, що, в принципі, люди, які вивчають англійську, їм подобається англійська, вони можуть тут вільно собі спілкуватися з такими ж людьми, спільні інтереси знаходити, розмовляти, в принципі, застосовувати свої знання на практиці, що дуже корисним в плані вивчення іноземної мови.
На жаль, зараз молодь не дуже активно долучається до таких розмовників, але то, скоріш за все, в силу необізнаності в даному питанні, кажуть організатори зустрічей. Проте вони, як і учасники розмовників, упевнені у їхній користі і вірять у те, що молодь почне приділяти більше уваги такому виду проведення часу. Анна Мориконь, Артем Лаговський. Новини Рівного.